На сесії з Віталієм ми провели просто неймовірну роботу з моїм, а, з моїм мозком. І після такої сесії я знайшла квартиру, яка мені подобається, квартиру, яку я шукала. І а, на сесії там якби Віталій, він дав мені нове життя. Тобто у мене з'явилося нове тіло о, у результаті сесії, нове життя. І якби на наступний день я знайшла ту квартиру, яку я шукала уже просто сто років. І е, я просто, як сказати, я, я в шоці, це нічого не сказати. Тобто я шукала квартиру, якої вообще, е, яку складно знайти. І я її знайшла, і я її зняла, і це було дешево. А до того мені казали, що щоб таке зняти, ви будете чекати там шість місяців. А, так що я не знаю, як ви, а я до Віталія буду просто ходити е, на сесії постійно і <laughs> не знаю вже, коли буде наступна. Так що, Віталій, дякую тобі велике. Я просто в шоці з твоєї роботи. А, Віталій Саранча – це людина дуже талановита, це людина, яка дивиться у ваше підсвідомлення, і я не знаю, що це, але так як він працює, не працює ніхто. І я усім раджу звертатися до Віталія. І не думайте, і не думайте, що це, це вам не змінить життя, що це вам... І це, це то, що вам надо. Просто зверніться до Віталія, добре? <laughs> Дякую.